Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 4 серпня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Ще двох загиблих на сході героїв поховають на Буковині. 35 прикордонників повернулися зі сходу України в рамках ротації. У Чернівцях сталося вбивство. А ще двох загиблих на сході героїв поховають на Буковині. Сьогодні в Чернівецькому аеропорту приземлився борт із тілами загиблих героїв. Це Віктор Бабюк, уродженець села Ошихліби Кіцманського району, та Юрій Чекал з села Нові Бросківці Сторожинецького району. Прощання з хлопцями відбувається на території військової частини по вулиці Московської Олімпіади. Поховають їх 5 серпня в рідних селах. Докладний репортаж про прощання з героями дивіться в Чернівецькому репортері завтра. 35 прикордонників повернулися зі сходу України в рамках ротації. Зустрічали їх рідні та близькі люди. І це було найкращою винагородою за все, що, певно, хлопцям довелося пройти. Самі вони не зізнавалися, казали, що все добре і раді, що повернулися додому.
У погранзаставі на прикордонників чекали весь день. Ближче до вечора почали підходити родичі. Поки не приїхав автобус, журналісти поспілкувалися з командиром загону. Той розповів, що втрат серед наших хлопців немає. Жоден військовослужбовець не був поранений, тільки двоє отримали легкі ушкодження, виконуючи завдання по захисту кордону нашої держави. Усі без винятку отримують повноцінну відпустку.
Що поки що вони направлятися в зону АТО не будуть, тому що ми проводимо планові ротації і, відповідно, замінюємо вже на тих військовослужбовців, які жодного разу ще не знаходились в зоні АТО. Але у разі необхідності, якщо необхідно буде залучати військовослужбовців, то навіть і ті, які вже приймали участь, також будуть залучатися для виконання цих завдань.
І ось нарешті автобус заїжджає на територію загону.
Урочисті правдиві слова.
Рівними рядами прикордонники крокують перед командуванням та родичами. Спочатку урочиста частина підняття прапору, виконання гімну, привітання з трибуни.
Саме головне – дякувати Богу, що всі повернулися живі і неушкоджені.
Сьогодні, в такий нелегкий час для нашої держави, перед вами стояла бойова задача – забезпечити охорону і оборону певної ділянки державного кордону.
По возвращении в свои подразделения просим, обменяйтесь опытом ведения боевых действий. Для солдата бой – это определение чести, достоинства, физической подготовки. Вот. В бою сразу видно, кто он, трус или храбрый герой.
З батьківщини прикордонників підтримували не тільки материнські молитви, волонтерський рух, до якого долучалися і пересічні громадяни, і торгівельні центри, як от депо, передавали речі, воду, бронежилети. Хлопці сподівання виправдали. Двоє з тих, хто повертається, відзначені державними нагородами, ще троє відзначені відомчими нагородами служби. Четверо отримали дострокове військове звання. Після усіх нагороджень почалося найочікуваніше – зустріч з родичами.
Хлопці виконали свій функціональний обов'язок. Я за них дуже задоволений. Якщо потрібно, ми ще раз поїдемо і будемо виконувати свої ті вимоги, які держава скаже нам робити.
А ми ще на вас, щоб ми Довгожданий цей день. Ми його чекали, казалося, що дуже вічність, але ми дуже раді, що всі вернулися, наші діти здорові, і ми дуже, дуже раді, і слів нема.
Зараз на хлопців чекає відпочинок. Прийнято рішення надати усім повноцінну відпустку за 2014 рік. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
1,5% податку від своїх заробітних плат українці сплачуватимуть на допомогу нашим військовослужбовцям. Вчора, 3 серпня, вступили в дію зміни до закону про державний бюджет України на 2014 рік і зміни до Податкового кодексу України, якими до кінця року запроваджено новий загальнодержавний військовий збір. За словами начальника управління доходів і зборів з фізичних осіб області Сергія Попелишка, зміни до бюджету пов'язані з нагальною потребою в коштах на проведення військових операцій, а також на відновлення інфраструктури, визволених від терористів територій Донецької та Луганської областей.
Більше про податок та його нагальність дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
На позачерговому засіданні Верховної Ради 31 липня народні депутати України підтримали проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України за номером 4309. Відтак, тимчасово до 1 січня 2015 року введено новий загальнодержавний збір – військовий, який стягуватимуть за ставкою 1,5% із доходів фізичних осіб.
Порядок так само буде нарахування, як і в податку на доходи фізичних осіб. В день нарахування доходу нараховується даний податок і перераховується до бюджету, відповідно, так як і податок на доходи фізичних осіб разом з виплатою самого основного доходу.
З кожної тисячі гривень військовий податок у розмірі 15 гривень. Здавалося б, небагато і не завжди відчутно, але необхідно для кожного військового, що наразі перебуває у зоні АТО і відвоює територіальну цілісність нашої держави.
Тут я думаю, що треба більше розраховувати не стільки на наш контроль, тому що ми контроль свій по-любому будемо здійснювати за повнотою нарахування даного податку, скільки треба розраховувати на свідомість людей, які, я думаю, на сьогоднішній день бачать, розуміють, що відбувається в Україні, і самі, думаю, мають бажання дійсно утримати цей збір і перерахувати.
В управлінні Міндоходів нашої області переконані, що жодних проблем із людьми не буде, бо сподіваються на совість і розуміння.
Відрахувати 1,5% дійсно на потреби військових – це не є значна сума для людини, але це є колосальна допомога, коли кожен по крихті допоможе нашим військовослужбовцям. Це їм суттєво допоможе, коли вся Україна потрішки зможе відраховувати на їхню підтримку, матеріально-технічну і тому подібне.
Відтак, вже із своєї зарплати у серпні кожен українець зможе допомогти нашим військовим. Щоденно оновлюються списки, в яких найнеобхідніші речі для наших солдатів, для їхнього життєзабезпечення. Із додатковим податком, переконують, цей список зменшуватиметься і кожен військовий отримає все потрібне. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях сталося вбивство. На спецлінію 102 зранку поступив дзвінок про те, що в одній із паркових зон міста було знайдено труп чоловіка. За словами міліціянців, ініціалізація особи вбитого ще встановлюється і вже проводиться розтин тіла для того, аби дізнатися про те, як саме загинув чоловік. Наразі нічого детального нашій знімальній групі не розповіли. Проводиться експертиза, тривають слідчі дії. Вже найближчим часом обіцяють розповісти деталі.
На даний час проводяться вживаються слідчо-оперативні заходи по встановленню стать чоловіча, самої особи, встановлення ідентифікації особи та місця скоєння даного злочину.
Вимушені переселенці. Цей термін, на жаль, вже майже став звичним для психологів та волонтерів. Люди, яким пощастило вирватися живими і неушкодженими із зони бойових дій, потроху позбуваються первинного шоку. І тут можуть розпочатися проблеми. Потрапивши в інше соціокультурне середовище, вони повинні призвичаїтися до нього, і не тільки вони, приймаючій стороні також потрібні розуміння та толерантність. У Чернівцях розпочинається проект «Соціально-психологічна реабілітація вимушених переселенців у Чернівецькій області».
У Чернівецькій області вже більше 1000 гостей, які проживають понад місяць у краї, і невідомо, чи повернуться до рідних домівок. Їм нелегко усвідомити та прийняти ситуацію, в якій вони опинилися.
Люди залишаються без домівок, без майна, без звиклого середовища, без друзів, тому що всім відома ця ситуація, яка розділяє не тільки друзів, а й родин, це ідейні переконання. І такі люди, які змушені покидати свої будинки, своє майно, роботу, вони опиняються в такій ситуації, коли соціальна допомога і саме психологічна підтримка є як ніколи актуальною.
У проєкті беруть участь активісти громадської організації «Клуб української молоді». Згідно з попередніми планами, для переселенців будуть проводити тренінги та семінари, в яких братимуть участь не більше 20 людей одночасно. Розпочнуть з підлітків.
Він буде націлений на таку, скажімо так, на більш комфортне входження в нове середовище, на налагодження між особистісних зв'язків і націлений на толерантне відношення як до своїх друзів по біді, скажімо так, так і до людей в області, в яких вони перебувають.
Ці групи не можна назвати психотерапевтичними, оскільки учасники після проходження зможуть надавати подібну допомогу вже без професійних тренерів. Скоріше, це групи самопомічі. Допомога потрібна також тим, біля кого проживають вимушені переселенці.
Переселенці не до кінця уявляють, в яке середовище вони потрапили, і так же само люди, які проживають в Чернівцях, вони не до кінця уявляють, що собою представляють переселенці. Отже, я думаю, що ще одним завданням проекту буде попробувати налагоджувати такі зв'язки і показувати, що все ж таки, хоч ми різні, але у нас дуже багато спільного.
Реадаптація передбачає комплекс заходів, спрямованих на соціалізацію та розвиток порозуміння між проживаючими на одній території людьми з різною культурологічною базою. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Впродовж 3 днів чернівецькі митці проводили благодійну акцію «Розпродаж» на вулиці Ольги Кобилянської. За весь цей час зібрали більше 20 тисяч гривень, що дало змогу таки втілити в життя ідею стосовно покупки тепловізора для однієї роти, де служать наші буковинці. Загалом ця акція проходила в два етапи. Раніше на поетичних читаннях та за підтримки літераторів організаторам вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень. Тепер ще 20 тисяч з розпродажу та з благодійних внесків Чернівецької та Кіцманської церков Київського патріархату. Ті ж речі, які за останні 3 дні продати не вдалося, Христя Венгринюк пообіцяла виставити в соцмережу Facebook, аби долучити до благодійної справи ще більше людей. Митці запевняють, що й надалі організовуватимуть схожого роду заходи для того, аби по можливості доукомплектовувати необхідними речами наших військових. Вже третій рік поспіль в день ВДВ та святого Іллі колишні воїни Афганістану віддають шану пам'яті протоієрея отця Дмитрія, який більше 20 років спільно з Чернівецькою міською організацією проводили спільні заходи, приурочені до річниці тієї війни. Афганці, духовенство та й всі, хто пам'ятає добрі справи священника, йдуть пішою ходою до його могили, яка розташована в Садгорі, з якої все місто видно як на долоні.
Священник залишив слід у долі багатьох афганців, а тому на хресну ходи прийшли не лише колишні воїни, а й лікарі, які працювали в Афганістані. Збираються зазвичай біля пам'ятника воїнам, потім крокують на гору, де покоїться тіло протоієрея Дмитрія.
Вже третій рік, як немає з нами отця Дмитрія, ми започаткували таку ходу. Збираємося біля цього поки пам'ятника. З перспективою ми це будемо планувати від пам'ятника проспекта основного на 10-ту годину. Ну, це з перспективою на план. І будемо під'їжджати сюди і продовжити ту історію і ті заслуги, які покійний дійсно зробив для учасників бойових дій.
В Миколаївській церкві в нижньому приміщенні була зроблена спеціальна кімнатка. Там надруковані 56 прізвищ тих, які загинули на теренах Афганістану. Кожний рік, 15 лютого, у день виводу військ з цієї країни, афганці проводили там панахиду і поминальні обіди, після чого робили об'їзд по могилах. За життя священик допомагав ветеранам Афганістану проводити інші поминальні заходи, а також завжди молився за тих їхніх побратимів, які загинули на чужій землі. Тож нині усі, хто знав його, вшанували пам'ять щирою молитвою. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.